У Німеччині невідомі дрони помітили над системою протиракетної оборони Arrow три, яка має захистити Європу, в тому числі від російського «Орешника». У Німеччині над радіолокаційними установками системи ПРО Arrow три було помічено три невідомі безпілотники. Інцидент стався на авіабазі Аннабург лише за два дні до введення системи в експлуатацію, повідомляє Defense Romania. Дрони летіли на висоті близько ста метрів. На місце оперативно прибув підрозділ швидкого реагування Бундесверу. Військові намагалися перехопити Б П Л А, але збити дрони не вдалося. Німецька контррозвідка та військова поліція кваліфікували е, те, що сталося, як, цитую, навмисне шпигунство. Arrow три закуплена в рамках ініціативи European Sky Shield Initiative та призначена для захиду, захисту європейського повітряного простору. Система розрахована на перехоплення балістичних ракет, включно із гіперзвуковим «Орешником». А у Харкові вперше збили балістичну ракету, що ними росіяни тероризують місто. А річ у тім, що запуск відбувається на коротких для такої зброї відстанях, тому підлітний час складає одну-дві хвилини. Раніше українські системи П П О просто не встигали зреагувати. Якщо оприлюднене відео справді робота по такій балістичній ракеті, це означає суттєвий прогрес у технологіях протиповітряної оборони. Відтак можна розраховувати на більшу безпеку в регіоні і вищу ефективність збиття інших балістичних ракет, які пускаються з більшої відстані. Нагадаю, що для ударів на відстані до двохсот-трьохсот кілометрів росіяни використовували у якості балістичних ракет низької точності перероблені ракети зенітного комплексу С триста. Е, яка ракета була збита у Харкові зараз, інформації поки немає. В російському аеропорту Пулково літак застряг у заметі. Росіяни називають ці купи снігу сугроб. Негода намела стільки снігу у столиці країни-окупанта, що літаки не можуть ані злетіти, ані сісти, ані взагалі вийти на злітну смугу. За офіційною версією, це через сильні снігопади. Але очевидно, що у росіян просто не вистачає ресурсу розчистити сніг, не вистачає людей. Адже територія Російської Федерації здавна знана рясними снігопадами. Це ні для кого не новина. Але тепер це подають як щось екстремальне. До речі, Путін там ніде вилітати із Москви не збирався, може, зараз саме час.
Ну, варто зауважити, що колапс у російських аеропортах триває. У тому ж Шереметьєво, про яке говорили вчора, пасажири сплять у терміналах. А вранці десятого січня, тобто сьогодні, аеропорт офіційно закрився на приліт. Рейси, як і раніше, масово затримують через циклон Френсіс. Ще з вечора вчорашнього дня у зоні прильоту зібралося близько трьох тисяч людей. Пасажири по кілька годин чекали на багаж. Багато хто після посадки сидів у літаках, тому що проїзди від бортів до терміналів не були розчищені. Люди сплять на підлозі, усі кав'ярні зайняті, сміття і сміттєві баки переповнені. Свідки кажуть, що у залах сильний неприємний запах. Україна посилить спецоперації проти військових об'єктів на території Російської Федерації, а також почне впроваджувати потужнішу санкційну політику, як самостійно, так і за допомогою партнерів. Про це заявив президент Зеленський після зустрічі із виконувачем обов'язків очільника С Б У Євгенієм Хмарою і главою Офісу президента Кирилом Будановим.
Бажаю здоров'я. Коротко про цей день. Доповідь С Б У Євгенія Хмари. Він керує багатьма нашими операціями. Саме про це й говорили. Про операції, які відбулись нещодавно. Служба безпеки України працює результативно. Я хочу подякувати за це всім оперативникам та спецпризначенцям служби. Про деякі операції, які росіяни вже відчули, говорити публічно ще зарано. Частина операцій в роботі. Погодив також нові. Ми активно захищаємось, і всі російські втрати – це те, що наближає закінчення війни. Наші діпстрайки, спеціальні заходи, все має продовжуватись, безумовно. Говорив також з Кирилом Будановим, в тому числі про санкційну політику. Минулого року з багатьма партнерами була налагоджена нова співпраця для синхронізації санкцій, але темп має стати більш, значно більшим. Російське виробництво ракет і дронів не може існувати без постачання компонентів з інших країн. Це стосується не просто а, якихось російських виробів, а всієї російської зброї. Це зброя, яка будується на компонентах, які сама Росія не виробляє. І тому блокування постачання та розширення санкцій – це один із ключових наших пріоритетів.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі у Києві заявив, що в його країні запускається виробництво перехоплювачів, які тисячами мають передаватися Україні для захисту від атак російсько-іранських шахедів та гербер. Він зробив цю заяву біля одного із житлових будинків на лівобережжі української столиці, в якій під час повітряної атаки російські військові навмисно спрямували смертельну крилату машину. Відео виклало Міністерство оборони Британії у себе на сторінці в мережі X.
Overnight Kyiv was subjected to what President Zelensky has just told me he described as a brutal attack.
За ніч Київ зазнав того, що президент Зеленський щойно назвав жорстоким нападом.
You can see the effect here.
Ефект можна побачити тут.
Many of these drones and missiles aimed directly at residential buildings like this.
Багато з цих дронів і ракет були спрямовані безпосередньо на житлові будівлі, як ця.
So half of Kyiv in this area has woken up to no power, no heating, no water.
Тож половина Києва в цьому районі прокинулася без електрики, опалення та води, а температура зараз становить мінус десять градусів і до вихідних має впасти до мінус двадцяти.
And we're standing in temperatures now of minus ten, set to fall to minus twenty at the weekend.
Це підкреслює, чому ми об'єднуємося з союзниками, щоб підтримати Київ, підтримати українців.
It reinforces why we're stepping up alongside allies to support Kyiv, to support the Ukrainians.
Сьогодні я підтверджую, що ми виділили двісті мільйонів фунтів стерлінгів на підготовку британських військ на випадок укладення мирної угоди, щоб вони могли розпочати розгортання з першого дня, і чому ми починаємо виробництво в Британії цього місяця нових перехоплювачів, перехоплювачів, які зупинять дрони «Шахед», які завдали такої шкоди будівлям, як ця.
Today I'm confirming we've committed two hundred million pounds to prepare British troops in the event of a peace deal to be able to start deploying from day one. And why we're starting to manufacture in Britain this month new interceptors, new interceptors that will stop the Shahed drones that did such damage to buildings like this.
Ми взяли українську інтелектуальну власність, застосували сучасні британські виробничі методи.
We've taken Ukrainian I P, we've applied modern British manufacturing methods, we'll mass manufacture them, we'll get them back into Ukraine, thousands a month, and we'll help at the same time Ukraine stay in the fight today and help secure long-term peace tomorrow.
Ми будемо масово їх виробляти, повертати в Україну тисячами щомісяця і водночас допомагатимемо Україні продовжувати боротьбу сьогодні та забезпечувати довгостроковий мир завтра.
Ми пам'ятаємо, що Російська Федерація відправила воєнні кораблі а, супроводжувати або захищати судна тіньового флоту. Ми знаємо, що під час перехоплення і захоплення цих суден були присутні російські військові кораблі і підводний човен, але вони вирішили не втручатися у ситуацію. Що означає це з погляду військового? Відмова захищати судно, по суті, за яке відправили заступитися оці кораблі?
Ну, в першу чергу, те, що е, Росія не ризикнула вступити в пряму воєнну конфронтацію, наприклад, з тими ж Сполученими Штатами Америки. Це вже було б реально початок воєнного конфлікту на морі спочатку, а то й в інших, так сказати, секторах. І це, зрозуміло, надзвичайно е, актуально. Пам'ятаємо, грають на грані фола, проводять навчання, проводять випробування. От, е, навіть в деякій мірі наближення буває літаків або кораблів декілька сот метрів. От, але не переходять цю межу, тому що нанесення воєнних ударів, от, зрозуміло, це вже війна. Спочатку це провокація можливо бути, але якщо вже це системне протистояння з флотом С Ш А, це, зрозуміло, вже воєнна операція, яка характеризуються як або терористична воєнна операція, або, відповідно, вже військова е, конкретна акція відносно флоту С Ш А, а це вже може бути розцінено як початок, так сказати, конфлікту або тим більше війни. І зрозуміло, що Росія е, передбачає, що масштаби можуть бути надзвичайно серйозні, зірвуться всі їхні задуми, що вони мають щодо е, Трампа і його тиску на нашу країну Європу. От зрозуміло, що вони ризикнули це провести. І друга складова, дуже важлива, це правова. А який же тіньовий флот вони можуть захищати? Це ж кораблі не російські, так, юридично.
Але був під російським прапором. Але був під російським прапором. А правда, Трамп сказав, що то фейковий прапор і корабель насправді. Це, ну, Трампа можна зрозуміти.
Ви знаєте, як, як було? Вони були спочатку під іншими прапорами, що ми конкретно вже знали, тих країн, на які вони не мали право ці прапори мати. А коли вже виникло питання щодо захоплення, вони підняли російські прапори і підтягнули російські війська. Але при проведенні спеціальної операції це все виясняється, що вони працювали як тіньовий, так сказати, флот, як пірати. Розуміло, що незаконно використовували символіку інших держав, а тоді Російської Федерації. І з другого боку, зрозуміло, що тут уже Росія сама себе продала, що Росія прийшла їх чомусь визволяти. А де ж це вони були до цього часу? Спочатку вони говорили, що це не наші кораблі, не наші танкери, наприклад, а тоді виявилося, що це наші бігом. Тому що це конкретно вже поставило питання, що вони будуть захоплені і все буде виявлено. Тому вирішили, що, можливо, американці відступлять від, під тиском і підводного човна, і, відповідно, військового корабля. І в даний момент це все буде приховано. Ну, не вийшло. Це все буде розслідувано. Тим більше дуже активно використовують бувших громадян України. Це ті моряки, які мають, відповідно, міжнародні паспорти, не мають роботи сьогодні, наймаються на любі кораблі. Я просто знаю свої практики роботи по ним і по піратам, по терористам. Часто наймаються наші моряки на різні кораблі, різні суда, навіть тіньові, для того, щоб заробити якісь кошти. А паспорти в них залишаються українські. Для Росії це класний варіант. От, де розмістити українців з паспортами, тим більше, сказати, це ж Україна там десь е, бадяжить. От, і ми до того відношення не маємо. Але в даний момент це десь якщо на відстані, але якщо вже конкретно проводиться операція по захопленню, тоді вже стає все на свої місця. Проводиться слідство, допитуються, експертизи, відслідковуються всі канали, всі бенефіціари, хто отримає прибутки, хто куди відправляє нафту, газ і тому подібне. А далі вже, так сказати, вже це стає предмет розгляду в судах. І ніхто нікуди нічого не, не переховає. Тому в даній ситуації тут конкретно Росія намагалася тиснути, не ризикнула вступити в воєнний конфлікт, І виявилося, так сказати, конкретні факти. Але таких фактів надзвичайно багато. Вони не завжди будуть вивішувати російські прапори. Будуть різні країни під вплоть до піратських. Тобто нічого не вивішувати, от, для того, щоб не було ідентифікації. Але при затриманні тепер уже згідно морського права, люба країна має право і приміняти зброю, і, зрозуміло, проводити слідчі дії. Тому я надію, що сьогодні буде активізована позиція не тільки С Ш А, Канади, Британії, Європи, Австралії, Японії, Південної Кореї.